А от президент Росії Володимир Путін заявив, що необхідності в новій мобілізації немає. Про це російський диктатор сказав під час прес-конференції з так званими російськими військкорами. На запитання, чи збирається Росія знову йти на Київ, Путін відповів, що це залежить від цілей СВО і дав зрозуміти, що без оголошення про початок загальної мобілізації досягти цієї мети не вийде. І примітно, що, відповідаючи на це питання, Путін бубнів, затинався і брехав про якісь домовленості. Ну, послухайте самі.
Это зависит от цели. Значит, вот смотрите, наши войска были у Киева, да? Ну, во-первых, мы там договорились, и получился неплохой договор о том, как можно мирными средствами урегулировать сегодняшнюю ситуацию. Правда, они его выкинули. Нам нужно туда возвращаться или нет? Но в зависимости от того, какие цели мы перед собой ставим, мы должны решать вопросы по мобилизации. Но нет такой необходимости сегодня.